Дидактична гра «Що не так роблять діти». Діти по майданчику гуляють, ходять, бігають, стрибають. Друзі, ви часу не гайте. Як почуєте дзвінок, грати в гру починайте. Малята, уважно роздивіться зображення і скажіть, які правила порушують діти. Будьте уважні. Що не так на цьому зображенні? Хлопчик ламає дівчинці пісочну споруду, а цього робити не можна. Що не так робить хлопчик на цьому зображенні? Не можна залазити на дерево і висіти вниз головою. Що не так роблять діти на цьому зображенні? Тут хлопчик висить вниз головою на турніку. Це дуже небезпечно, можна обірватися і впасти. Що не так на цьому зображенні? Чи правильно катається дівчинка на гойдалці? На гойдалці треба сидіти, а не стояти. Розгляньте наступну картинку. Що не так роблять діти? Діти спускаються з гірки одночасно, а треба спускатися по черзі. Що не так на цьому зображенні? Дівчинка використовує гірку не за призначенням. Що ви помітили на цьому зображенні? Що не так роблять діти? Дівчинка перебігає доріжку, де катаються хлопчики на велосипеді, а цього робити не можна. Що не так на наступному зображенні? Не можна підходити до безпритульних тваринок. Вони можуть покусати маляток. Це дуже небезпечно. Молодці, малята! Я впевнена, що ви подумали і дали правильну відповідь по кожній картинці. Ми з вами пригадали правила поведінки на ігровому майданчику. Тепер ми можемо весело та безпечно проводити час. Дякую за увагу!